Доброго дня. Морозиво. Дуже спека, поняли? Морозиво. Підписано малюкам. Зараз спробую <laughs> їсти на ничку. Ага. Е, Це я купила малим. Це я купила ось малим. Вони знають, що це таке. Така спека. Трошки можна пригодовувати. Тись? Що? Ні? Тільки не гризти повністю. А ну я. Ммм, смачно. Карюхін, на. Боже, якісь такі манюнькі морозиво. Ось, а ну. Після тієї ночі, що сьогодні була, дітям хоч трошки радості. Да? Ось сьогодні, ось сьогодні було капець вночі. Зараз дайте я трошки опущу, щоб було видно. Не треба, в мене там на ноги нічого не падало. Давайте. Нападайте, жулью. Ні, не гризьте так повністю. Скажи, що ти три не взяла? Я якби знала, що вони такі манюнькі. Коротше, брала собі, поки доїхала додому, то мені перехотілося. Думала, одне буде їм, друге мені. Поки доїхала додому, мені перехотілося. Бо їм більше хочеться. Камарочка, давай, моя кошечка, давай. Давай, дай, комарочки. Нет, комарочки. Ні, не гризи, як маманька твоя. Отак. <laughs> Так от. Морозиво давати можна, але не багато. Таку спеку, бачите, як вони? Тинсь, тинсь. Красотуни. Я щас рикну. Я щас зараз крикну. Щас мені опять будуть виписувати, що когось люблю більше, когось менше. По... Ні, по черзі тоді. Оп. По черзі сказала. Тепер Камара. К- Камара. Ні, Камара не гризи, як мамка. Тепер Редя. Не гризти. Лискати. Тепер по черзі Карюша. Молодець. Тепер Камара. Камара, я сказала. Давай, Камари. Камара, я сказала, Камара. Молодець, Редюша. Не гризти. Ти красавчик. Ну, ну що мені зробити? Ну що ти тянеш оце своїм зубом? А Камарія? Да Камара? Нет. Ред. Не можна. Камарія. Бачите, як смакують, да? Тема. То трохи давати. Та що ж воно не видно? Щас, чекайте, жуліки. Хочу, щоб же ж вас було видно.
Прошу. <laughs> Вкуснятина? Що, Радюша, тепер тебе обідали, да? А ніфіг було рика тільки що. Там хтось пише за харчову агресію, де... А, це я публікацію бачила. За, іди сюди, іди, на, не обіжайся, не ображайся, да. Редюша. Ні, не гризи, ні, не забирай в мене пів морозива. Ну, будь чемним пацаном, да, ти хочеш гризти, я поняла. Комарик, на, гризи тепер і ти, значить, як батько твій. Що це він вуса втратив, капець. Ну да, надо ж гризанути. Ти хочеш вафельку, зайка? Щас тобі дам. На. На. Комарочка, давай. Давай, тобі морозиво, а папки вафельку буде. Да, і що там того морозива? Скажи, нема що бачити. Раніше стаканчики, як стаканчики були, а зараз нема що і побачити. А що це в тебе на... Де ти в розах вже лазила? От чіта дріта. Щас, щас. Реду. Реду. На, прошу, зайчик. Камара. Карюха. Ти будеш також ділитися, бо тобі одного на одну <laughs> тебе багато. Редя, Ред, дай. Давай я Реду одірву стаканчик, на. І ти хочеш стаканчик? Ой, ну, ну могла б то якось <laughs> по-іншому то зробити, а не тягнути усе. На, і тобі вафельку, на, на, моя дітка. Все? Все. Як схочете морозиво, а у вас є вдома улюбленці, беріть більше. Беріть більше, бо вам не фатить. Смачно було? Ну, я теж раз лизнула, ну нічого. Мені фатить. <laughs> Да? Смачно? Ой, скажу, мама, смачно. Ой, смачно. Да? Да. Купляйте морозиво і трошки охолоджуйтесь. Дуже спека на вулиці.